Чим далі, тим гірше. Reuters опублікувало статтю, в якій, посилаючись на якогось представника Америки, пише, що вік мобілізації в Україні потрібно знизити до 18. Як вам таке? Я зацитую, щоб ви не думали, що це якась вигадка. США закликають Україну знизити вік мобілізації до 18, щоб зміцнити ряди, заявив чиновник. Це 27 листопада 2024 року. Вашингтон, 27 листопада. Україна повинна розглянути можливість зниження віку військової служби для своїх солдат до 18 років, заявив у середу високопоставлений чиновник адміністрації США. У розмові з журналістами чиновник сказав, що Україна не мобілізує та не готує достатньо нових солдатів для конфлікту. Зараз потрібна робоча сила. Ну, це переклад з англійської. Росіяни фактично досягають прогресу, стабільного прогресу на Сході. І вони починають відтісняти українські лінії на Курську. О Боже, як неочікувано. Мобілізація та збільшення живої сили можуть мати значне значення в цей час, коли ми дивимось на поле бою сьогодні. Куди вони дивляться, що вони там бачать на тому полі бою, можна тільки здогадуватись. Я на полі бою бачу те, що відправити туди 18-літніх хлопців означає просто покласти край життю цих людей. Я бачу в таких повідомленнях не просто відчай, а цинізм. Цинізм, який полягає в тому, що ці люди з адміністрації Байдена, а це з адміністрації Байдена, це те, що було при Камалі Гарріс. А ви як думали? Які були так за Камалу Гарріс, так нам в марафоні розповідали, який Трамп поганий, яка Камала хороша. Оце вам наслідки. От це Камала Харріс іще. Це Байден ще при владі. Як ви думаєте, за це 2 місяці, якщо зараз мобілізувати 18-літніх, походить і похапать хлопців, а їх багато насправді. Не всі в університетах, вони не в аспірантурі. Частина з них думали, що вони не призивні до 25, до 27 спочатку. І не виїхали, а могли б, поки їм 18 не було. А тепер все, вони тут. І вони підпадають під мобілізацію. Одним розчерком зроби мобілізацію з умовно 19 років, з 18. І у нас одразу буде 1200, 300, а то й 400 мобілізаційного ресурсу. Це молоді люди. А нам розповідали, як ці молоді люди гарно дронами управляють. Ну а що? Вони гарно нагодовані меню Клопотенка, вони тільки з школи вийшли, вони здоровим харчуванням, у них хороше здоров'я. Бачите молодь сучасну? Класне в неї у молоді здоров'я, да? На бурячку, там, на парових котлетках там без цукру. Ну, якраз для передової.
От мені цікаво, є в державі люди державні, які закриють рота отаким адміністраціям і їхнім глибоким парадам? Є? Є люди в державі, які скажуть, не втручайтесь у внутрішні справи держави. Є? Ну, ті, хто можуть це сказати. Чи немає? Насправді, я дуже сподіваюсь, тепер головне скажу, що оце повідомлення, це все під вибори. Під вибори. Я не знаю хто, але я передрікаю, що вийде хтось із тих, хто має владу, або біля влади, або впливовий, і скаже, що це все маячня, ніякої мобілізації з 18 не буде. Це наша молодь, це наше майбутнє. І тому ми відкидаємо будь-які спроби мобілізації 18+. Ну, хто це може бути? Ви можете зайти, подивитися, он рейтинг викотили вчора. Тих, хто претендує на президентське крісло, Залужний перший, 42% йому намалювали, правда, там так склепали, що я здивований, чому не 120 вийшло відсотків. Всього 42, дивно. Ну, наступне опитування покаже вже йому 73%. Володимир Олександрович з якимись ніщебродними 22% йому показали. Менше, ніж у Порошенка було, коли Порошенко програв Зеленському, 22%. Знаєте, вже як принижувати вже до кінця. І як ви думаєте, от Залужний, він як? Він за мобілізацію, за війну, за мир, за переговори. Здатний він перемовлятися там? Ви бачили коли-небудь? Ви чули, як він говорить взагалі? Яка його риторика? Чули коли-небудь? Ну, Володимир Олександрович і компанія ми вже знаємо. Да? Далі там нижче можна не розглядати, але там Кличко, Притула, там Арестович є. Ще деякі люди, яких... А, Бойко навіть, ви навіть не знаєте, хто це, але він в рейтингу. Українці за Бойка готові голосувати. Коротше, дивна дуже ситуація, дуже страшна ситуація. І таке відчуття, що вже, знаєте, згоріла хата, гори і сарай. Людям, отим в Америці, їм абсолютно байдуже на нашу молодь. Жива вона, не жива вона, їм байдуже. Але в нас в країні є взагалі люди, які здатні покласти цьому край, які здатні мислити категоріями держави, безпеки громадян і усвідомлювати, що насправді відбувається. Що дасть мобілізація 200-300 тисяч хлопців? По-перше, їх потрібно вчити довго. По-друге, вони, ну подивіться на молодь. І це по-державному відправить молодь туди, звідки не повертаються. Вони точно не повернуться. Бо вони навіть не розуміють, що таке війна і чим для кожного з них це закінчиться. Це просто ми дійшли до якоїсь межі. Ми дійшли до межі, але намагаємося цю межу перейти.
Перейти ціною життів людей, яких нікому вже не шкода. Нікому. Оригінал публікації, телеграм в описі каналу є. Не забувайте тут підписуватися, обов'язково напишіть, що ви думаєте про це все. Я читаю ваші повідомлення, я бачу, як вам тяжко, я бачу, які ви розгублені від того, що ви не можете нічого змінити. Ви агресуєте, ви звинувачуєте всіх підряд. Але ми з вами часто винні в усьому тому, що відбувається. Тому що ми не хочемо думати, ми обираємо, як попало, ми пасивні, коли більш-менш спокій відносний. І от маємо в результаті, як казав один із президентів, маємо те, що маємо. Не забувайте підписуватись, можливо, буде колись шанс у вас щось змінити, коли вас спитають. Бо поки що вас не питають. Ну, про дитяче Євробачення можете он в Дії зайти, там проголосувати. Угу.